Попри щільні обстріли деокупованих населених пунктів Луганщини, там досі живуть сотні цивільних громадян. Їм привозять гуманітарну допомогу і вмовляють евакуюватися. Напередодні з Макіївки захисники переконали виїхати місцеву жінку.
Постоянні обстріли, ночами не спимо, в погріб ховаємося, ну вже сил немає.
Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону.
Загарбники істотно збільшили кількість штурмів і обстрілів українських позицій та населених пунктів. Минулої доби атаковані Новоєгорівка, Стельмахівка. Бої точилися поблизу Невського та в Серебрянському лісі. Авіаційних ударів ворог завдав по Білогорівці та Серебрянському лісу. Також зафіксовано понад 60 артилерійських та мінометних обстрілів прифронтових населених пунктів. Під вогонь росіян потрапили Греківка, Невське, Куземівка, Стельмахівка, Макіївка.
Це кадри нещодавнього бою 107-ї реактивної артилерійської бригади та 63-ї окремої механізованої. Наші оборонці працюють по позиціях росіян у Кремінському лісі. Натиск ворожі солдати не витримують і намагаються врятуватися втечею. На Лиманському напрямку ворог минулої доби здійснив 14 атак. На позиціях поблизу Тернів 95-та окремо десантно-штурмова відбила черговий наступ окупантів. Їхню піхоту нищили дронами «Камікадзе». А це один із епізодів вдалої роботи спецпідрозділу «Кракен» по ворогу, що засів у Бахмуті. Українські воїни виявили та знищили російську САУ «Акація». Загалом за минулу добу на Бахмутському напрямку росіяни провели 8 штурмів. Плани загарбників тут незмінні, мріють про Часів Яр.
Ворог накоплює живу силу та техніку більше 20, то, що ми знаємо, там БМП, БТРи та танки, вони накопичують усе у самому місті Бахмут. То вони готують велику атаку саме на Часів Яр, на Богданівку, на Іванівське. Це ми чекаємо.
На Авдіївському напрямку російські штурми теж не припиняються. Це кадри з-під Бердичів від воїнів 47-ї окремої механізованої бригади. Дрон уражає російських бойовиків.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 35 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Керамік, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Водяне, Парасковіївка та західніше Побєди Донецької області, де ворог 13 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Минулої доби внаслідок російських бомбардувань двоє жителів Донеччини поранені. Ворог обстріляв 4 населених пункти – міста Красногорівку, Сіверськ, села Новожеланне та Озерне.
А це кадри гуманітарного рейсу білих янголів до Желанного Очеретинської громади.
Веземо продуктові набори, там залишається ще 100 цивільних мешканців. В цьому селі ми не можемо їх залишити на призволяще, і тому допомагаємо. Може, хтось захоче виїхати в більш безпечне місто, будемо також вивозити.
Люди тут виживають лише завдяки гуманітарній допомозі. Через систематичні прильоти ночують лише у підвалах.
Ощутимо прилеты, где-то вот стекла дребезжат так вот по ночам.
Наша перша точка зупинки. Тут ми вигружаємо 15 продуктових наборів. Є старші будинку. Хто роздає гуманітарку тим, хто живе на цій стороні села. Можна сказати, що зараз більш-менш спокійна обстановка.
Серед тих, хто нині живе у Желанному, і ось ця літня жінка. Вона на початку російської агресії переїхала до села з Авдіївки.
Близькість до фронту прилітає.
Тому все багатство в мене все.
Ото в чому були, да?
Що було? Ну, ночую в підвалі. А живу тут мене. Сусіди пустили, тут комнатка.
Підвал комуни до 20 осіб.
Поліцейські завезли продукти для кожної родини.
Їм так легше.
Загалом це 90 наборів. І всюди чути нарікання на російську навалу.
Я вже, ну все полетіло, оце він пряме попадання, а я тутечки на кухні. А воно ж до того б'є, я говорю: "Господи, спаси нас". Правда.
Кошка раненая, да?
Де ви побачили?
Да вон, что-то у нее глаза.
А, да, і кошечка ранитая, да. Такий хороший котик. Рано, та тут усе вже раниться в нас. Господи, ну коли воно вже закінчиться, хлопці?
Та навіть попри обстріли люди не покидають своїх осель.
Тварини страждають не менш, ніж люди. Ми приїхали півгодини назад, будинок позаду нас було обстріляно. Даху немає, все засипано шифером. І поранило сусідського кота. Жінка каже, що це вже не перше поранення у цього котика. Це її домашній улюбленець, який постійно з нею та не буде виїжджати, як і бабуся, на жаль. Руїн, скалічена стіні та одиноких тварин.
Цього разу евакуюватися не захотів ніхто. Люди понад усе вірять, що сюди ординці не дістануться. Та поліцейські наголошують, виїзд до безпечніших регіонів, навіть тимчасовий – це єдиний спосіб уберегти життя. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.